Що?
Як тобі взагалі це зеркало?
На це
Тут є повна інформація. Дата, годинник, температура.
А ти в курсі діла? Як
Я таке перший раз бачу, дід. Я ж таке не бачу. В зеркалі було магнітофон.
А ще є антизапотівання, антипар. Це щоб зеркало не потіло.
Запотіло зеркало, нічого не бачиш.
Нічого.
Береш, треш, треш, крабель. А це воно само через температуру собі.
Так,
Саша, я знаю, я современний мужик.
вже не потрібно ганчірок. Є все, щоб вам комфортно жилося.
Люди добре зробили.
І сюди. Так.
Бажаю їм хорошого здоров'я і дітям процвітання.
Давайте я покажу куди.
Подожди.
Ось сюди. І от сюди на кнопку. Отакий настрій, коли є нове дзеркало.
Да. А, ти диви.
Як його назвем?
Що?
Як його назвем? Підбуль?
Жора.
Жора?
Да.
Жора. Нравиться тобі?
Так. Рекомендую вам дуже гарні, якісні зеркала. Люди стараються, тому завітайте в їхній магазин. Знаходиться в Кам'янець-Подільському на мікрорайоні Сільпо. Вообще не хуйові.
Виключити, включити. Нажимаєш цю кнопку, і воно не запотіває екранчик, дід, все файно. Можна музику даже слухати. Тут є двоє колонків хороших. Міняти можна музику, температуру, показує скільки годин. Ну, коротше, день, місяць. І все це во.
Хорошо.
Як тобі взагалі це зеркало?
На це лимон.
Але і так непогано.
<laughs> Так, чим можу, тим поможу, так скажемо, на рахунок, як їхати. Ну, я не є опитний водитель, їжджу пару, ну там рік з копійками, вот, трохи більше.
Трошки більше, да.
І от там, де ви бачите такі моменти, що майже немає машин, десь там колись хтось проїжджає, але все одно треба дивитися. Вчиться Аня їхати.
Заново вчуся.
Да, дивіться, який в мене цей. Ага, покажеш. З тими дорогами, так?
Ага.
Ну нічого, все з часом досягнеться, головне практика і часто їздити.
Да.
Ну, не набивається з часом.
Так це мені сюди чи?
Все.
Так?
Дивись, включай поворот зараз наліво.
Боже.
Наліво. Легенько дивись направо, наліво.
Дивимося.
І повертай. Повертай, повертай.
Зараз, тримай.
Все. О, тут же у нас дорога хороша. Ну і так, коротше, вчимось по чуть-чуть.
Угу.
Тепер.
Ну.
Хорошо, Саша. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу.
Все, побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це там?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий акт просто.
Стефанія.
А хто там? А ложі по болоті говорить, скинь я мила, стирала.
А де моє дівчатко? А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Я кроме?
Та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну. Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками.
Скидай я зараз покажу.
Ну,
Так, скину.
А ну, дивись, накривай зараз, зараз.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати. До фішки.
Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, Мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я.
<laughs> Ну, я даю.
Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.
Дзвоните, допоможемо.
А Куліч Дмитро Андрійович.
Все правильно. Експерт з нерухомості.
Мої друзі порадили Дмитра, сказали, що він найкращий ріалтор в Кам'янці.
Я знаю, та
Ну якщо треба якась квартира, щось там, оренда чи купити, він зразу тако находить.
це вже ти собі думай.
Та ж от іменно, хочемо скоріше від тебе втікти.
Дід,
Тому якщо вам треба файний ріалтор, дід, ми ж поганих людей не советуємо, правильно? Таких, що допомагали людям, що треба щось знайти, щось підсказати.
правильно? Ти.
Оу. Оу. О, та ти що? Ну, це може бути таке. Як дивись?
Яка красота, яка красота.
Чуєш? Нас приглашають на колбасний цех, завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашаю туди нас.
Да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
Я що, не знаю, де Тарасівка?
Це далеко.
Та тут близько машиною 7 минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би поїхав?
То хто би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу.
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїду?
Вдягнуся гарно.
Так, дід.
А?
Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись.
Подарок, дивись.
Матрац.
Тільки намасти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з кроваті, да?
Ого, скільки я раз подав. А чого ж вона постелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану подивись, ану зараз присядь.
Чекай, та що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель Косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з кроваті падав, а воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так. Да.
Саша за нею, бачиш, он дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був біля кроваті.
Дай мені маленьку.